Чому діти страждають через халатність дорослих? У Городку дворічний хлопчик згорів через необережне поводження із вогнем старшої жінки.
Після трагічної загибелі у вогні дворічного Миколки у циганському таборі на околиці Городка ані душі. Хлопчик разом із батьками мешкав в одному із цих захаращених наметів, накритих брезентом. Про пожежу у його домівці зараз нагадує лише попіл на землі. Саме тут і знайшли обгоріле тільце дворічного малюка.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 270 порушення встановлених законодавством вимог протипожежної безпеки. Зараз за цим фактом триває досудове розслідування.
Поки слідство триває, ніяких деталей та обставин трагедії правоохоронці не розголошують. Лише із слів очевидців відомо, наймовірніше намет із дворічним дитям спалахнув через залишену батьками свічку всередині. Необачна мати пішла по дрова, аби розпалити саморобну буржуйку. А коли повернулась, циганське помешкання уже палало. А дитина всередині зачаділа на смерть.
Красти вони не крадуть, по хатах не ходять, щоб, знаєте, так, щоб хтось ще жалував там, отаке, а так, я знаю, може десь крадуть далі, а тут, принаймні, то ні. Ну яке то може місце для них бути? То взагалі вигнати, взяти і все, і спокій.
Саме пожежа, яка забрала життя дитини і вигнала ромів із їхнього табору. Чи повернуться кочівники сюди знову, невідомо.